Чорна п'ятниця. Історія виникнення та сучасні тенденції. Щороку наприкінці листопада світ охоплює справжня хвиля шопінгу. Магазини відкриваються ще до світанку, біля дверей вишиковуються довгі черги, а рекламні табло засліплюють обіцянками знижок до 70-80%. Це Чорна п'ятниця, день, який став символом масових покупок і стартом різдвяного сезону продажів. Але звідки з'явилася така назва і чому саме п'ятниця? Як виникла Чорна п'ятниця? Популярна версія походження назви пов'язана з фінансами. У бухгалтерії чорним кольором традиційно визначали прибуток, а червоним – збиток. Наприкінці листопада магазини нарешті виходили з червоного в чорне, тобто починали заробляти на святковому сезоні. Це пояснення красиво звучить, але воно не є історичним. Справжнє походження терміна набагато більш земне. У 1950-60-х роках у Філадельфії поліцейські почали називати п'ятницю після Дня подяки Чорною п'ятницею. І називали вони її зовсім не через прибутки. У той день до міста приїжджали тисячі покупців і туристів перед великою футбольною грою армійських команд. На вулицях виникав хаос, затори, тиснява, крадіжки в магазинах, транспортний колапс. Поліцейські працювали майже без перерви та називали цей день чорним через перевантаження та безлад. Спочатку торгівці не любили цю назву, бо вона асоціювалася з проблемами. Деякі з них навіть намагалися змінити на її Велика п'ятниця, але спроба провалилася. Людям слово «чорна» подобалося більше. Як Чорна п'ятниця стала святом покупок? До 1980-х термін уже активно використовували медіа, а магазини почали перетворювати хаотичний день на продумане маркетингове шоу. Масштабні знижки, обмежені пропозиції, товар за мінімальною ціною для перших клієнтів – усе це створювало ажіотаж. Чорна п'ятниця стала стартом святкового сезону покупок, який триває до Різдва. Багато людей планували великі покупки саме на цей день, щоб заощадити на подарунках. До початку 2000-х Чорна п'ятниця перетворилася на культурне явище: ночівля біля магазинів, довгі черги, миттєві розпродажі, сюжети у новинах про натовпи та відкриття дверей о 5 ранку. Сьогодні Чорна п'ятниця вже давно не обмежується однією п'ятницею. Великі торгові мережі починають знижки за тиждень до офіційного дня, а інтернет-магазини ще раніше. Після появи онлайн-гігантів на кшталт Amazon, Чорна п'ятниця перестала бути лише офлайн-подією. У понеділок після неї проходить кіберпонеділок – день технічних знижок, але на практиці межа між цими днями майже стерлася. Тепер покупці мають цілий тиждень знижок, який інколи триває навіть довше.
Попри активний перехід в онлайн, черги біля великих магазинів США досі існують, хоча й менше, ніж раніше. Багато торгових мереж відкриваються о 6 ранку або навіть уночі. Покупці приходять за телевізорами, ноутбуками, ігровими консолями, побутовою технікою та одягом. Саме ці категорії мають найбільші знижки. У сучасності Чорна п'ятниця – це масштабні розпродажі в онлайн та офлайн магазинах. Економічний імпульс, адже лише в США покупці витрачають десятки мільярдів доларів. Глобальна подія, яку відзначають у Європі, Канаді, Австралії та навіть частині країн Азії. Інколи критика споживацтва, адже надмірні покупки часто призводять до марнотратства, сміття та імпульсивних витрат.